Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми поговоримо з вами про прийменники місця in, an. Якщо ти хочеш пояснити, на якій вулиці хтось або щось розташовані, то використовуй прийменник з подвійним керуванням in плюс давальний відмінок. При цьому звертай увагу на артикль назви вулиці. Die Straße – жіночий рід. Frau Kohlhaas wohnt in der Kälberstraße vier. Так, змінився наш ем, артикль на чоловічий артикль, як завжди, змінюється жіночий артикль в давальному відмінку, як ви бачите. Die Allee, теж жіночий рід, Jürgen Brunner wohnt in der Lindenallee neunzehn. Теж змінився в нас артикль жіночий на der. Die Gasse, die W G ist in der Wagnergasse hundertsechsunddreißig. Як бачимо, також змінився в наш артикль на чоловічий. Der Weg, Selma wohnt im Wiesenweg acht. Як бачимо, тут біля вулиці стоїть im. Це все утворилося від прийменника in, і чоловічий артикль в давальному відмінку в нас змінюється на dem, тому, з'єднавши це, в нас виходить im. Якщо йдеться не про вулицю або про площу, використовуй am. Це похідна від an плюс dem, від, від прийменників та підприйменника та артикля an та dem. Der Platz місце, так, das Restaurant von Max und Tarek ist am Friedensplatz zweiundzwanzig. Бачимо, що der Platz – це чоловічий рід, і тут стоїть біля нашої адреси am. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.